Зубрицький Віктор Йосипович, заступник директора Житомирського обласного центру зайнятості. В службі я з 2007 року і, можна сказати, розпочинав в службі зайнятості саме з посади провідного спеціаліста інспекції по дотриманню законодавства про зайнятість населення. Також працював начальником відділу організації взаємодії з роботодавцями обласного центру зайнятості і вже з 2011 року призначений на посаду заступника директора Житомирського обласного центру зайнятості. Хочу сказати, що Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості, наш рідний інститут, він дійсно для нас є рідним, він як рідний дім, тому що я вже сьогодні присутній в інституті на підвищенні кваліфікації, саме яка організовується для директорів базових центрів зайнятості та заступників директорів обласних центрів зайнятості. Але був також на підвищенні кваліфікації як провідний спеціаліст, коли розпочинав тільки роботу в службі зайнятості. А також у 2013 році закінчив магістратуру адміністративний менеджмент і здобув третю вищу освіту при допомозі нашого інституту. Хочу сказати, що все, що пов'язує, ну, як мене особисто, з інститутом, має тільки позитив, тому що протягом всього періоду інститут є саме помічником у всіх справах для підрозділів служби зайнятості, тому що це, перш за все, навчальний заклад, який займається підвищенням кваліфікації, перенавчанням наших спеціалістів. І в цьому дуже великий позитив. Чому? Тому що ми знаємо, що ми живемо в такий час, коли дуже багато змін, як починаючи в самому законодавстві, в правовому полі, так і в організації діяльності самої служби зайнятості. Тому без інституту, без цієї можливості все ж таки підвищити кваліфікацію, перенавчити наших спеціалістів, нам було б набагато тяжче саме в підрозділах Державної служби зайнятості. Маючи таку чудову матеріально-технічну базу, дуже сильний викладацький склад, який застосовує нові методи навчання, інтерактивне навчання, нові технології саме, а тим паче використовуючи те оснащення технічне, яке є надбанням інституту, якість самого підвищення кваліфікації, якість самого навчання, вона дуже висока. І вона дійсно дає свої результати в подальшій роботі. Що б хотілося б також зауважити, що, ну, на мою думку, до речі, це впроваджується вже в діяльності інституту, що робота інституту також зосереджена на Науковій роботі і на застосуванні певних методологій, методик для організації діяльності служби зайнятості. Ну, якщо брати окремо, ми дуже співпрацювали, наша Житомирська обласна служба зайнятості співпрацювала тісно з інститутом по проведенню ряду експериментів, <clears throat> проведенню ряду наукової роботи, яку впроваджує, я знаю, на сьогодні ще цю роботу проводить лабораторію, яку очолює Судаков Микола Володимирович. Ми багато тісно співпрацювали і ряд експериментів, які ми провели, наші спеціалісти, саме по вивченню потреб роботодавців, наприклад, по застосуванню певних методологій телефонного опитування роботодавців і так далі. Воно на сьогодні вже має сьогодні практичні результати, і ми його використовуємо. Те, що ми, можна сказати, тільки експериментували, ми вже сьогодні його використовуємо в практичній роботі, і воно дає також свої позитивні результати. Ну, в подальшому я хочу просто зосередити увагу на тому, що Житомирська служба зайнятості, вона, можна сказати, одна з найактивніших в системі служби зайнятості України щодо навчання, перенавчання і підвищення кваліфікації своїх спеціалістів. Тобто